Вітаю вас на третьому занятті з англійської граматики для початківців. І сьогодні в нас заплановано розібрати дієслово to be у різних варіаціях, у різних реченнях. Тож, будемо починати. Перший тип речень, який ми розберемо, це звичайні речення, <clears throat> тобто не негативні, так? Affirmative sentences. I am, you are, he is, she is, it is. Це в нас особові займенники однини мають таку форму з дієсловом to be. I am, you are, he is, she is, it is. І у множині один тільки варіант. We are, you are, they are. Що таке дієслово to be? В українській мові ми його в теперішньому часі не використовуємо. Наприклад, там, я Ірина, бо мене звати Ірина. Між я і Ірина в нас нічого нема. Але це дієслово бути, типу, мається на увазі я є Ірина. У минулому часі це дієслово вже дуже добре видно. Наприклад, я була Іриною, наприклад, змінила ім'я, да, і була кимось. Тоді прям чути це дієслово. А от у теперішньому часі трошки незвично нам його використовувати. Але якщо не знаємо, чи треба ставити туди цей дієслово to be, то тоді ми можемо просто речення переробити в минулому часі, і якщо з'являється були або був, то тоді треба використати в теперішньому часі дієслово to be. Може, отакий варіант буде кращий. Тобто, в цілому to be має три форми: am, is, are, з I тільки am, з he, she, it is, і з множиною you, we, they буде are. I am, he, she, it is, you, we, they are. Треба просто запам'ятати це як віршик, і все, без зайвих вагань. Ми пам'ятаємо, що найкраще використовувати коротку форму. З попередніх занять, да, я завжди роблю на цьому наголос. Тож і тут так само. Апостроф буде з'їдати одну першу літеру. I'm, you are. На читанні you are ніяк не відрізняється. От якщо повна форма I am, а коротка I'm, то трошки змінилася вимова. А з you are ніяк мінятися не буде. His, she's, its. З'їло дві перших літери, да? H, A. І у множині теж першу одну тільки літеру з'їдає. We are, you are, they are.
Намагаємося завжди використовувати коротку форму. Вживання. Коли ж треба цей to be використовувати? Коли ми кажемо про своє ім'я або професію. Наприклад, I'm Irina, my name is Irina. Оцей am та is – це форми дієслова to be. Коротка форма буде I'm Irina, my name's Irina. Is з'їло, да, апостроф з'їв цю I, і маємо my name's Irina. Якщо ми кажемо про свій стан або емоцію, наприклад, she is happy, вона щаслива. We are tired, ми втомилися. І коротка форма she's happy, they are tired. Наступне, коли ми хочемо сказати про своє місце знаходження. Наприклад, I am at home. Я вдома, де знаходжуся? I am at home. Але якщо у вас є інше дієслово в реченні, наприклад, я живу тут, що роблю, вже є живу, то тоді am не треба буде використовувати. Тобто наш to be може бути зв'язувати в такому, дієслово to be може бути використано якраз в такому реченні, де нема дієслова, і пов'язати підмет і об'єкт. I am at home, we are in Latvia. Ми в Латвії. І коротка форма. I'm at home, we are in Latvia. І ще один пунктик хотіла сказати, про який хотіла сказати, це коли кажемо про свій вік. Наприклад, she is 12 або she is 12 years old. Будь ласка, використовуйте щось одне, або коротку форму she is 12, або повну повнісіньку she is 12 years old. Бо буде не дуже коректно сказати she is 12 years. Не буде вистачати оцих old. Це буде граматично неправильно. Тобто або коротку форму, або повну повнісіньку. І коротка форма дієслова she's 12, she's 12 years old. Practice 1. Супер, їдемо далі. To be negative, тобто заперечні речення. Щось там не, не хочу, не буду. Поїхали. А все дуже просто. Якщо вміємо використовувати to be у звичайній формі, Тут взагалі нічого складного. Додали not і все. I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, you are not, they are not. І все. Додали not і все супер. Не забуваємо, що you має два переклади: ти або ви, тому воно в мене використано тут два рази. І, звичайно, ми ж дуже любимо коротку форму, прям обожнюємо, обожнюємо. Тому запам'ятовуємо. I'm not. І це, типу, єдиний такий випадок з дієсловом to be, коли I'm скоротили, а not повністю пишеться. Тільки I відокремилося. Типу, я остання літера в алфавіті, але навпаки. А далі все легше. You aren't, he, she, it isn't, we, you, they aren't. І все. Оцей апостроф замінив просто літеру О всередині і зліпили. Отримали таку гарнесеньку, таку добреньку, коротеньку форму. Це прям дуже супер. Ще разочок. I'm not, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, you aren't, they aren't. Practice 2. І от ми дійшли до to be affirmative, питальна форма. Тут теж, якщо ви дивилися перші два уроки, зараз тут вилізуть і на перше, і на друге посиланнячка такі зверху в куточку, то тоді принцип побудови питальних речень ви вже знаєте. Тут буде такий самий, як і у попередніх кейсах. Дивимося на прикладі. Якщо в нас positive sentence, you are friends, ви друзі. Negative, додали not, you aren't friends. І для питання нам треба are витягти на перше місце у реченні. Are you friends? Ви друзі? І, як завжди, в нас два варіанти відповіді. Yes, we are. No, we aren't. Тобто для питання, для побудови питального речення нам треба are, дієслово to be перенести на перше місце. Ще один приклад. He is my brother. He is my brother. Він не мій брат. He isn't my brother. Брат. He isn't my brother. І якщо в нас питання, ми наш to be витягли наперед. Is he your brother? Він твій брат? І, як завжди, два варіанти відповіді. Yes, he is. No, he isn't.
Пам'ятаємо, чим починається питання, тим і закінчується коротка відповідь. Найчастіше. Ми пам'ятаємо, що коли питають ти, а ти там щось робив, то відповіді буде так, я або так, я не робив. Там міняється, але взагалі найчастіше не міняється. І ми дійшли до Practice 3. І зробимо невеличкий переклад. Потренуємося використовувати дієслово to be. Поїхали. Я вчителька. Я I, вчитель a teacher. І треба поєднати за допомогою дієслова to be. З I це буде am. I am a teacher. От має вийти щось у вас таке. Пам'ятаємо, що ми любимо коротку форму. I'm a teacher. Наступне речення. Він не втомлений. Це в нас negative sentence, да? Заперечувальне. Він he, втомлений tired. Якщо б у нас було звичайне речення, було б he is tired, а в нас негатив, то буде he is not, додали, tired. He is not tired. Або коротка форма he isn't tired. He isn't tired. Він не втомлений. Вона щаслива. Вона she, щаслива happy. Поєднуємо за допомогою дієслова to be. She is happy. І все. She is happy. She's happy. Коротка форма. Наступне речення. Вони не лікарі. Вони they, лікар, doctor, багато лікарів doctors. Якщо не пам'ятаєте, як будувати множину, вам треба у другий урок. They are, якщо б було звичайне речення, а в нас negative, they aren't doctors. They aren't doctors. Якщо повна форма they are not doctors, коротка they aren't doctors. Ти не з Польщі. Знову negative sentence. Ти, you, Польща, Польща, Poland. З Польщі, from Poland. You are, якщо б звичайне, а negative, you are not. You are not from Poland. You are not from Poland. You aren't from Poland. Ми вдома. Ми, we, вдома, at home, поєднуємо, да? Ми є вдома, знаходимося вдома. We are at home. І ось воно і так і є. We are at home або коротка форма we are, просто трошки швидше. We are at home. We are at home. І питальні речення.
Ти студент? Якщо б у нас було звичайне речення, ми б сказали "You are a student". А в нас питання, то are ставимо наперед. Are you a student? Are you a student? Два варіанти відповіді. Yes, I am. No, I'm not. У negative sentence, заперечувальній частинці, буде коротка форма завжди. No, I'm not. Вона твоя сестра? Знову, якщо б було просто речення, да, вона твоя сестра, було б she is your sister. Тепер is витягуємо вперед. Is she your sister? Is she your sister? До речі, в питаннях нема короткої форми, якщо тільки це не negative sentence, не negative question. І два варіанти відповіді. Yes, she is, якщо вона моя сестра, а якщо ні, то no, she isn't. Is she your sister? Yes, she is. No, she isn't. Ми запізнилися. Якщо б це було звичайне, we are late, да, запізнюватися, we are late. Для питання are виносимо наперед. Are we late? Are we late? Ось воно так і є. І два варіанти відповіді. Yes, you are. No, you aren't. Так само, да, міняється. Типу, ми запізнилися, і хтось їм каже: так, ви запізнилися, або ні, ви не запізнилися. Yes, you are. No, you aren't. І ще одне. Я маю рацію. Бути правим, так, мати рацію. Right. To be right. В нас питання. Було б звичайне речення, ми б сказали I am. Для питання am витягуємо вперед. Am I right? Am I right? Am I right? Yes, you are. No, you aren't. Так, ти правий, ні, ти не правий. Yes, you are. No, you aren't. І ще хотіла звернути вашу увагу на такий момент. Я постійно вам кажу, що треба використовувати коротку форму. І у дієслова is, у формі та, to be, у вигляді is і у has однакова коротка форма. І треба пам'ятати, що там сховано. Наприклад, she's happy today. Вона щаслива сьогодні. Коли ми описуємо емоцію, це дієслово to be. І якщо ми напишемо повну форму, то буде she is happy today. Вона щаслива сьогодні. He is at school. Це його місце знаходження. Він у школі.
Для цього теж використовується дієслово to be. І якщо розкрити і написати повну, то буде he is at school. It's very hot. Hot – жарко. Описуємо стан. It is very hot. Тому що для опису стану ми використовуємо дієслово to be. My sister's nice. Моя сестра добра, гарна, приємна. Для опису людини це теж to be. My sister's is nice. Тут теж приховано is. І дивимося наступні 5 речень. She's got a cat. По-перше, якщо побачили got, то це точно там приховано has. Якщо б не було got, тоді було б два варіанти. Да? Або вона кішка, або в неї є кішка. Тут she has got a cat. В неї є кішка. He's got a new bike. Got побачили, то точно там приховано he has got a new bike. У нього є новий велосипед. Anna's got two brothers. У Анни два брати. Anna has got two brothers. The dog's got a ball. У собаки м'ячик. У нього є, тобто там has приховано. The dog has got a ball. І останнє речення. My friend's got a big house. У моїх друзів великий дім. My friend has got a big house. У мого друга є дім. Has got a big house. Тобто тут теж приховано has. Бувають такі завдання в граматичних підручниках, коли треба вказати, що ж там приховано всередині. Просто для розуміння ми попрактикувалися, і ви тепер точно знаєте, що там може бути приховано. Тобто вже є два варіанти, що там може ховатися в цій короткій формі. Practice 4. Дуже дякую за те, що приєдналися до сьогоднішнього заняття. Бажаю вам успіхів у навчанні граматики англійської мови. Разом все вийде. Bye-bye, see you next time.